Зловживання – це не лише синці та шрами, це також рани, які не видно. Нарциси – експерти у завданні болю, не піднімаючи навіть пальця. Давайте поговоримо про те, як вони це роблять, щоб ви могли їх розпізнати, постояти за себе і звільнитися від їхніх руйнівних поведінок. Саботаж сну. Уявіть, що ви втомлені, просто хочете розслабитися і заснути. Але щойно ви збираєтеся заснути, ваш телефон дзвонить. Це нарцис, який вимагає вашої уваги для чогось незначного. Пояснюєте потребу відпочинку. Вони викликають почуття провини, кажучи, вам байдуже, змушуючи відчувати себе егоїстом, хочете подбати про себе. Або якщо ви живете з нарцисичним сусідом, можуть заважати вашому сну шумом. Коли ви висловлюєте свої занепокоєння, відкидають їх і звинувачують вас у надмірній чутливості. Це їхній спосіб тримати вас емоційно виснаженими і зберігати контроль над вашим благополуччям. Несправедливі порівняння. Коли ви прагнете до величі, нарцис може принижувати вас, порівнюючи з людьми, яких вони вважають нижчими, щоб змусити вас почуватися погано щодо себе. Замість того, щоб розділити вашу радість, вони можуть сказати «Ваш друг зробив це краще». Ця тактика спрямована на підрив вашої впевненості та самоповаги. Але знайте, ви достатні такими, якими ви є. Ваша цінність не вимірюється їхніми словами. Викрадення уваги. Нарциси постійно шукають схвалення, часто за рахунок інших. Ця модель поведінки корениться в їхній ненаситній потребі в захопленні, завжди знаходячи спосіб зробити себе центром уваги. Вони можуть знецінювати ваші досягнення або приписувати їх собі. Вони можуть навіть сказати щось на кшталт «Ви досягли успіху лише завдяки моїй допомозі», щоб змусити вас думати, що вони є причиною вашого успіху. Це спосіб підживити їхнє его і контролювати вас, залишаючи вас з відчуттям зменшення і недооцінки. Пастки невдачі. Чи зустрічали ви когось, хто сипле на вас похвалу, особливо перед іншими? Це чудове відчуття, правда? Але зачекайте. Для певних осіб, таких як нарциси, ці компліменти часто мають прихований мотив. Вони можуть хвалити вас за речі, які знають, що ви не можете зробити, створюючи умови для вашої невдачі. Це як піднімати вас вгору, щоб потім побачити, як ви падаєте. Наприклад, нарцис може хвалитися перед усіма, як чудово ви готуєте, стверджуючи, що ви найкращий шеф-кухар, хоча знає, що іноді у вас виникають труднощі. Потім, коли настає час приготувати вишукану страву, яка перевищує ваші можливості, вони радіють. Інтелектуальний газлайтинг. Нарциси часто перекручують правду, щоб вона відповідала їхньому наративу. Наприклад, вони можуть позичити ваш улюблений светр, а потім заперечувати, що коли-небудь його носили, коли ви запитаєте, або вони можуть пообіцяти забрати вас з роботи, але зручно забути, коли настає час. Спочатку це здається нешкідливим, але з часом така поведінка може змусити вас сумніватися у своїй розсудливості та пам'яті.
Це може перетворити вас на детектива, який збирає докази, завжди намагаючись довести, що ви не втрачаєте розум. Пам'ятайте, газлайтинг – це форма психологічного насильства. Довіряйте своїм інстинктам. Ви не втрачаєте розум. Пам'ятайте, нарцису не потрібно бити вас, щоб завдати вам болю. Ви заслуговуєте на те, щоб до вас ставилися з повагою та добротою, без маніпуляцій. Якщо ви стикаєтеся з будь-якою з цих поведінок у ваших стосунках, не намагайтеся це раціоналізувати. Зверніться за професійною допомогою та підтримкою. Ви заслуговуєте процвітати, а не просто виживати.
Дякуємо за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал *Розум та Душа, якщо вас цікавлять подібні відео.